Єпископ помив ноги воїнам АТО, батькам загиблих військових та священникам. Владика Української греко-католицької церкви Коломийсько-Чернівецької єпархії Василь Івасюк помив та поцілував ноги 12 людям. Зробив це, як колись Ісус Христос своїм учням.
Було це перед святом Пасхи. Ісус знав, що настала година йому покинути цей світ і піти до Отця свого. Він завжди любив тих, хто був з ним у світі, та час прийшов показати їм, що любов ця до них була безмежною. Він підвівся за столу, зняв з себе верхній одяг, узяв рушника і підперезався ним. Тоді налив води у миску і почав мити своїм учням ноги і витирати їх рушником, яким був підперезаний. За таким прикладом у чистий четвер помив та поцілував ноги воїнам АТО, батькам загиблих на війні та священникам владика Української греко-католицької церкви Коломийсько-Чернівецької єпархії Василь Івасюк.
Омивати ноги учням і витирати рушником, яким був підперезаний.
Владика Василь Івасюк подякував усім українським військовим за їхню жертовність та патріотизм, добровольцям і волонтерам, вшанував загиблих на війні, окремі слова вдячності сказав батькам убитих бійців.
Церква виявляє сьогодні, не дає вам ордени, медалі, а виявляє найбільшу шану і покору до вас, до вашої жертви, що ви любите український народ, любите церкву і що ви прямуєте дорогою до істини, якою є Господь Бог. Там є добро, там є щастя і там є все те, що шукає людина.
Владика помив та поцілував ноги 12 особам, серед них військові. Хлопці кажуть, така подія в їхньому житті вперше, впевнені, тепер буде легше захищати Україну.
Перший раз таке дуже, дуже сподобалось. Емоції переповнюють. Рік відбув законно. Від А до Я.
Теж такий якийсь душевний такий стан більш якось так переповнює ніби. Воював теж, був поранений, зараз на реабілітації знаходжуся вдома.
Опісля служби Божої, де молилися за усіх бійців та звільнення полонених і омивання ніг, владика Василь Івасюк освятив усіх свяченою водою та побажав миру нашій Україні.